Усім привіт! Сьогодні ми повертаємося до старої хати, якій більше ста п'ятнадцяти років. У минулому відео я вам показувала ремонт, а у цьому відео дещо цікавіше покажу, а саме таємниці, які приховує ця хата. Ходімо зі мною. Ми вже зайшли до хати, як завжди вимкнули світло, тому буду показувати вам з ліхтариком. Дивіться, покажу стіни у сінях. Так, це раніше називалося сінями. Ось так виглядає хата. Коли ми вставляли двері, довелося виробити стіну, і ви бачите, як вона зроблена усередині. Гілки, солома, глина. Далі ми пройдемо до наступної кімнати. Ось що я вам хотіла показати. Це дуже дивне вікно. Подивіться, якого воно розміру. Ось там є ще одне вікно, воно велике. А для чого було зроблено ось це? Наскільки я знаю, на цьому місці була груба піч. І над цією піччю, не знаю для чого, але зробили вікно. Я усе дитинство не могла зрозуміти, навіщо тут це вікно. Ну навіщо? Давайте розглянемо його поближче. Тут така, бачите, гвозді, ось, воно не відкриється, віконце забито і ось. Забито залізною заслонкою, і там підвіконня і скло, навіть скло збереглося. Давайте покажу вам поближче. Ось, дивіться самі. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, навіщо тут це вікно. Вже багато років ніхто не відкривав оцю заслонку, і тому я зараз подивлюсь, що там усередині.
Вам щось видно? Фокусую. Щось там незрозуміле відбувається, але виглядає ось так. Але це ще не все. Минулого разу я вам показувала, у хаті є три забиті вікна. Питання. На це питання мені навіть не відповіли у дитинстві. А чому ці окна були забиті? Уже, я вам так скажу, у дев'яностих, двотисячних роках ніхто не знав, хто їх забив і чому вони забиті. А можу вам сказати, що тут жила старенька бабуся, самотня, і, можливо, їй було лячно. Паркану не було, і вона тут жила сама. І, може, тому було прийнято рішення забити ці вікна. Якщо роздивитися ось те вікно, ось це вікно викликає питання, чому всі інші заложені, а це що? Якийсь хрущ потрапив туди, чому це вікно заложили саме так? Ось там цегла можна побачити. Це дуже дивно, дуже. І, чесно кажучи, навіть зараз я відчуваю якусь а, таємницю і трохи лячно, коли я знаходжусь біля тих вікон. А мені все ж хотілося б їх би розмурувати. Ще одна таємниця, яку приховує ця хата, знаходиться на горіщі. А коли ми тільки сюди заїхали, ми знайшли веретено, якому, мабуть, сто років. Ми його, звісно, звідти забрали і вивезли, але дещо там ще залишилося. І я беру віник, щоб розчистити собі шлях, тому що, тому що там багато павутиння, дуже багато. Так. Ой, тут такий, а, ой, тут такий сквозняк. Як же мені лячно, треба було, мабуть, взяти ліхтарик. А де ліхтарик? <laughs> Ой!
Усе, я на горіщі. Так, я тут, я на горіщі. Давай мені ліхтарик і хутко сюди. Я вже на горищі, виглядає воно ось так. Я пам'ятаю, як лазила тут маленька, і зараз а, так дивно, що я не можу випрямитися у повний зріст, тому що я вже виросла. Перша дуже дивна знахідка ось. Так, приберемо павутиння. Ось так. Дивіться, яка його кількість. Ось так. Перша знахідка – це валіза. Я дуже задоволена, що я її не виконала, тому що вона цікава. Дивіться, всередині ось такий малюнок, якісь ремінчики, ось, ремінчики. Я хочу цю, а, такий запах від неї, а, чогось старого відчуваєш? Так, я хочу її реставрувати. Вона мені дуже подобається. От що така ручка у більш-менш ідеальному стані. Так, ось отвори для ключиків були, були один і другий. Ось така валізка цікава. Ну, що ти скажеш, будемо реставрувати цю валізу?
Ну вже ж.
Так, далі я проходжу. І а наша ціль, наша ціль – це дивна скриня. Ось вона там. А мені цікаво, що на ній написано. І вже багато років я не можу туди долізти. Але зачекай, ще щось ми бачимо. Це ось такий дуже важкий крюк. Як ти думаєш, навіщо він використовувався? У сенсі кочерга. Вона така важка і на кінці щось дивне. Я не знаю, що це. Кочерга
Е,
для димоходу?
Можливо.
Також зверніть увагу, скільки тут а, улеїв від бджіл. Ось вони. Та ось.
М.
Все завалено їми. А миші також іноді бувають у хаті. А, такі віконні рами.
Ну, в ту коробку.
Це, ця скринька буде на... Потім я покажу. Дивіться, які рами. От що це таке? Що це таке? Звідки вони? До речі, вони дуже класні, вони важкі. Один, два, три. Три рами. Мабуть, тут хотіли зробити ремонт. Далі. Що це? Це щось старовинне чи це твоє?
Так, дерев'яна.
Так це ж... А що це? Щоб шпаклювати?
Стяжку робити.
Ти бачив цю штуку?
Ну, гладілка.
Я у шоці. Дивіться, яка класна. А далі що тут є? Залишки чогось. І переходимо з вами до цієї скрині. Так, я зараз...
Кочергой давай.
Ні! Розчищу шлях. Ой, ой-ой-ой. Там щось є. Щось чорне і велике. Прям усе. Ай! Павутиня на голові.
А, тут вода капала.
Що?
Там дір.
А, там дірка.
Дір.
Але ми все одно достанемо цю скриню. Так кочергою давай, ти, та ти не пролізеш.
Шо? Улік.
Так, але мені цікаво, що саме це за скриня. Давай дивитися. Що тут написано? О, я у шоці.
Кілька.
Кілька пряного посолу, балтійська.
Как, як, як торт.
Також а, зверніть увагу, надписи на англійській мові. Це був закордонний продукт. А, що тут ще? Не подлежит длительному хранению. Так, ось така кілька.
Ходи фокусуй.
Кілька. Давайте подивимося. Цікаво було б дізнатися, який це рік. Щось на англійській мові.
Три кілограми.
Три кілограми. Так, ось ще надпис такий. Я таку кільку навіть зараз у магазинах не бачила. Ти розумієш, який це був, а, як це сказати, як не раритет, а, а розкіш, шик.
Риба намальована. Три яка риба. Делікатес.
Точно, делікатес. Делікатес на ті роки. Я у шоці. Зараз зробимо фото і спробуємо віднайти в інтернеті. А ну дивись, тут, тут дати немає?
Угу.
Та ні, навряд. Ось така жіночка намальована. Так, кілька. Цікаво. А тут ще ви можете побачити рамки з великих фотографій. Фотографії а, бабусі, яка тут жила, теж збереглися. А це, так би мовити, димохід. Проходимо далі. Ось так. Ой-ой-ой, я не... Ні, я туди не хочу. Тут павутиня, неабияке жах. Так, що тут ще зберіглося? Якась, от, це щось цікаве. Ну, я маю надію, що павуки тут не живуть. Пролазимо. Це щось дійсно цікаве. Що ж це таке? Ух ти! О, це чугунна сковорідка! Дивись! Треба її дістати. Будемо готувати. А що, зараз в магазинах такий чугун неякісний? Чугунна сковорідка, так? Вау! Справжня чугунна сковорідка.
Угу.
Або, знаєш, це, може, для печі використовувалась.
Тонка.
Ну, вона важка. Стара-стара фуфайка, ось така, яка вже просто прилипла до полу. Також ви можете, та не пили! Також ви можете бачити залишки цибулі, тому що тут о, раніше зберігали цибулю. І ще там, посвіти туди. Качани, не, ні, отуди, туди, он, он.
Угу.
Ось ви їх бачите. Зараз я вам покажу, куди саме виходить те маленьке віконечко. Ось тут одне вікно замуроване у цій кімнаті. А також маленьке віконечко десь тут. Ось, отут, де пішла тріщина, ось там воно було. Ось.
І ще одне вікно ось тут. От десь тут. І якщо ви бажаєте дивитися далі на реконструкцію цієї хати, то слідкуйте за мною на цьому каналі, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео. Хата ще повна таємницями.